Дуже було боляче, коли оця от, особливо на початку, ця фраза про герої не вмирають. Коли я йду на Марсове з квітами чи з свічками, це було дуже боляче слухати. Він взяв додому кілька речей і вийшов, і вже більше не повертався. Наступного дня військкомат приніс сповіщення, і життя зупинилося. Я опустилась на підлогу. Мене підняла старша донька. На якийсь час ми наче помінялись ролями. Далі було дивне усвідомлення, що я є, я живу. Бо я думала, що моє життя закінчилось так само. Ігор загинув заради, заради нас, заради українців.
Військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, молодший сержант Ігор Марченко загинув у бою проти окупантів шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року біля села Миролюбівка Херсонської області. Ігор загинув в день народження мами та своєї доньки. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року його донька Соломія отримала відзнаку почесний знак святого Юрія, який вручається родинам захисників, які загинули в обороні України. Олеся Марченко, героїня нашої серії «Продовжуй жити», сьогодні з нами. Далі розмова з нею. Олесю, доброго дня вам.
Вітаю.
Перш за все, в мене дуже просте запитання. Яким вам запам'ятався Ігор? Яким ви пам'ятаєте його зараз?
Ігор був прекрасною людиною, зовсім не претензійний, не перебірливий в побуті. Я би навіть сказала, аскетично ставився до таких речей комфорту, але категоричний і впертий в принциповому, у важливому для нього. Ігор дуже багато читав. Книжка і Ігор – це було завжди разом. Паперові, в кінці вже електронна. Читав дуже-дуже багато. Кожного, кожен етап життя це було якийсь там інший напрямок, але книжка це було улюблене.
Угу.
Кіноман. Дивився кіно, розумівся в ньому, любив. Вболівальник футбольний.
Про те, що він фанат Львівських Карпат, ми знаємо точно, оскільки він був дуже активним дописувачем на сайті Карпат, він навіть був організатором читацької команди Карпат. Як ви ставилися до того, що ваш чоловік дуже багато часу приділяє, власне, такому захопленню, як футбол?
Ну, футбол – це було його захоплення, я не цікавилась футболом зовсім. Ставилася Ну, з, з повагою і з розумінням, напевно, як і до Ігоря. Ну, він дивився його багато, це деколи е, заважало, але ми знаходили компроміс. І Ігор дивився якогось року навіть чемпіонат Африки, <laughs> що, що мені було дуже дивно.
Угу.
Так.
Він дописував на сайт Карпат, і фанати Карпат згадують його і зараз, власне, як дописувач, дописувача під позивним Марче.
Так, від прізвища.
Як ви поставилися до того, що він вирішив іти воювати? Чи пробували ви його відмовити? Чи розмовляли ви взагалі про це, про таке рішення?
Ще напередодні великого вторгнення ходили розмови про це, і Ігор казав, якщо буде велика війна на Київ, то він піде. Я вірила йому, але я не вірила, що війна почнеться. До останнього не вірила. двадцять четвертого лютого я прокинулась раніше, подивилась новини і розбудила Ігоря, щоб йому це сказати. Ми щось пометушилися по хаті. Я поїхала на роботу, бо я працювала з восьмої. Ігор пішов з дому, пішов в військкомат. Як виявилося, ми не знали, що робити. І в військкоматі сказали зібрати речі і прийти ще раз.
Угу.
Він взяв з дому кілька речей і вийшов, і вже більше не повертався. Чи я щось говорила? Крім бережи себе, ні.
Чи пробували ви відмовити його? Чи стало це для вас несподіванкою, насправді? Бо це...
Ні. Я не пробувала відмовляти, це не мало ніякого сенсу. Ігор доросла людина. Я знала, що це його вибір нелегкий, але правильний, напевно.
Чи стало для вас несподіванкою, що він влився, встав в лави вісімдесятої десантно-штурмової бригади? Це бригада, яка виконує найгарячіші, найнебезпечніші завдання і тоді, в двадцять другому, і в дві тисячі чотирнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому, і зараз вона перебуває в найгарячіших точках російсько-української війни.
Для мене все було несподіване, все було незвичне. Ігор, от ви його представили як військовослужбовця, воно мені досі в голові не вкладається. Я знала Ігоря не як військовослужбовця. Форма на ньому – це для мене щось таке дивне і зараз дуже сумне. Е, про вісімдесятку теж не знала дуже довго. Взагалі дуже мало знала, що з ним відбувається. Його перебування в зе ес у це було для мене щось таке незнайоме, і він дуже мало розказував. Пізніше вже казав, що прийшов військкомат і так, так розподілили.
Я трошки повернуся назад і хотів би вас запитати або з'ясувати разом з вами, як народжується це рішення йти, ризикувати життям, ризикувати здоров'ям, залишати рідних і йти воювати. Як воно і чому Ігор прийняв таке рішення?
Ну, я чомусь думаю, що він не йшов е, е, віддавати своє життя. Він йшов захищати.
Безумовно, так.
Він йшов захищати, і це, це таке його чоловіче. Він точно не йшов на вірну смерть. У нас було багато планів на майбутнє.
Ви говорили про те, що ви мало спілкувалися з ним, про те, що відбувається. Як ви собі, як ви собі дізнав, як ви дізнавалися, де є Ігор і що він зараз робить?
Е, ну, для початку це я, я взагалі майже нічого не знала. Це мене, звичайно, дуже обурювало, <laughs> тому що я, якщо раптом щось станеться, я навіть би не знала, як його шукати. Одного разу дізналася з, з того, що Ігор обмовився, що в них був Вакарчук з концертом. Я зразу на сторінку <laughs> його, і виявилося, що він десь в Донецькій області. От. Навіть напрямки, я якось, я навіть не знаю, в котрій годині сходить сонце, ага, значить південь, напевно, більше, там, там коли заходить, ага, то вже, напевно, східніше, от, ну, таке. От він, він не хотів говорити, він завжди говорив, що він далеко, в нього все добре, в нього немає ніяких небезпечних ситуацій. Хоча, як потім виявилося, було і не раз. Але він завжди заспокоював.
Чи знаєте ви, які він е, обов'язки виконував, що він робив, в тому числі і на Херсонщині в той час, коли він загинув?
З перших днів не знаю нічого, але з тих слів, що він казав, що робили вони все, все підряд.
Угу.
Їх вони зразу двадцять четвертого ввечері виїхали зі Львова. Спочатку це був південь, як я тепер розумію, потім схід, і, так, і потім знову південь.
Миколаївська область.
Робили вони, не можу сказати, що цю першу частину. А потім він пройшов навчання на інженерні війська і був сапером, так.
Сапером.
Сапером не розміновували.
Як ви дізналися, що Ігор загинув і що ви відчували тоді?
Напередодні мені подзвонила знайома, наші чоловіки разом служили. Сказала, що сталося. Навіть сказала, що, але я їй не повірила. Сказала, що цього не може бути. Наступного дня військкомат приніс сповіщення.
І життя зупинилося.
Ви писали про те, що ви не хотіли, щоб це повідомляли люди, які повинні це робити за обов'язками, тобто працівники військкомату. Як це відбулося у вас? Чи справді ви приймали, прийняли це ну, якось не, не так?
Я, я не змогла взяти сповіщення. Я опустилась на підлогу. Мене підняла старша донька. На якийсь час ми наче помінялись ролями. Я була безпомічна, а вона була доросла. Справа не в військових, справа в самій ситуації. Такого, в принципі, не мають сповіщати рідних.
Як ваші доньки сприйняли те, що їхній батько загинув?
Соломійка сприйняла мужньо. Вона була в підлітковому віці, їй було шістнадцять. Ну, якщо чесно, то я і не дуже пам'ятаю. Ці перші дні вони були такі. Пам'ятаю тільки, коли розповідала Улянці, вона прийшла, повернулася зі школи, молодша дочка, та, то вона мені в кінці сказала, що але ж як війна закінчиться, тато повернеться, і вийшла з кімнати.
Це ваша молодша дочка.
Мені деколи здається, що вона далі так думає.
Що було далі?
Далі, далі було дивне усвідомлення, що я є, я живу. Біля мене були близькі, які мене підтримували. І в ту мою темряву вносили якесь маленьке світло.
Це дуже важливо, що біля вас був хтось. Хто були ці люди? Чи потребували ви підтримки? Чи коли вони приходили до вас, що ви їм говорили?
Це мої, ну, близькі, найрідніші, моя сім'я. Я зараз не можу сказати, що я потребувала підтримки, але розмови, просто розмови про Ігоря, спогади.
Це таке, що, що мені було важливо і потрібно.
Угу. Як ви зрозуміли, що потрібно, як ви казали, коли ви побачили це світло, чи коли ви зрозуміли, що потрібно рухатися далі? Це наслідок того, що пройшов деякий час, чи щось відбулося, чи ви змінилися?
Важко сказати, це, це процес. Він, напевно, з багатьох компонентів, все, що ви сказали, воно впливало. Це процес, який триває досі.
Чи стало вам легше, чи можна вас так запитатися?
Ну, стало зовсім інакше. І, і дуже, дуже по-різному моментами повертається. По-різному. Ну, інакше, я, я навчилася трошки керувати своїм станом. Ну, це, це так. Це людина може зробити, як виявилося.
Цей процес був усвідомлений, тобто ви для себе прийняли рішення, що потрібно щось змінювати, чи воно відбулося само собою?
Ні. Ні, в мене,
Як це від... Чи можете ви описати, як, як це відбулося?
в мене точно не було такого дня, коли я сказала все, тепер живемо інакше. Mm. Ну,
А що змінилося у вас?
мені, ну, я, я, я точно залишилась такою, як я була. Бо, як гарно сказали, не, не горе визначає нас, а те, як ми проходимо це горе. Е, я не знаю, що мені змінилося, мені важко сказати.
Чи можете ви описати своє ставлення з оточуючими, з тими людьми, які були навколо вас, окрім найрідніших? Чи відчували ви підтримку, чи, можливо, навпаки, нерозуміння? Чи була ця дистанція, чи як це відбувалося у вас, з вашого досвіду?
Я не дуже чекала розуміння від інших. Мені, мені, мені цього не треба було, це точно. Є, напевно, якісь такі моменти не, нетактовні, але вони мене не зачіпали до болючого, крім одного розкажу зараз. Все, що люди говорять і питають, таке недоречне, ну, це про тих людей говорять.
Угу.
Воно мене так не, не зачіпає. Дуже було боляче, коли оця от, особливо на початку, ця фраза про герої не вмирають. Коли я йду на Марсове з квітами чи з свічками, це було дуже боляче слухати.
Чи можете ви пояснити, чому?
Тому що Ігор для мене в першу чергу, ну, коханий чоловік, батько дітей.
Е, найближчий друг, мій, напевно, особистий моральний авторитет. Без цього всього важко. Про героя я про нього думаю, можливо, зараз починаю. Але це моя така особиста, особиста трагедія.
Угу. Ви би не хотіли, щоб Ігоря називали героєм? Чи ви не хотіли?
Перші дні мене це дуже, дуже тригерило. Перші місяці.
Угу. А як повинні, що повинні робити ті люди, які поруч з людиною, яка переживає втрату? Що вони повинні казати, а які слова ранять? Ну, знову ж таки, з вашого досвіду.
Я думаю, що в кожного по-різному. Ну, в мене оце от про героя. Все, все решта, воно таке... Я, я на це не звертаю увагу. Ну, мене це може дивувати, може десь там обурювати, але не ранить то точно.
Угу.
Зараз нічого не ранить.
Ви написали колись в Фейсбуці, я зацитую вас, «Стільки біди, стільки жертв не можуть бути даремними, бо тоді все втрачає будь-який сенс, бо інакше нестерпно важко». Це ваші слова в Фейсбуці після загибелі Ігоря. Чи даєте ви собі запитання, чи ставите, і чи маєте відповідь, а чи не є це даремно, чи не було це намарно?
Відповіді немає. З кожною новою трагедією і новими смертями українців це питання ще гостріше стоїть.
Чи маєте ви відповідь на питання, заради чого, навіщо це все, навіщо, чому загинув ваш чоловік?
Ігор загинув заради, заради нас, заради українців.
Як ви вважаєте, я знаю, розумію, що це є така дуже особиста історія. Це чи розуміють це українці, чи розуміє це суспільство оточуюче, яке є навколо нас, великі жертви, заради яких йдуть, для, щоб люди продовжували жити, насправді. Чи розуміють це?
Думаю, що не всі. Думаю, що не всі, на жаль.
Як би це мало бути, на вашу думку?
Ну, важко сказати, як би це мало бути. Війна торкнулася не всіх. Це, звичайно, дуже добре, нікому не побажаєш таких наслідків війни. Є справді багато людей, які не розуміють, чому хлопці туди йдуть і дівчата.
Як би ви їм пояснили?
Я не хочу їм поясняти.
Угу. Чому?
Я не хочу на таке тратити свій ресурс. Я, я, я не розумію, як можна до сих пір цього не усвідомлювати. З такими людьми щось не так.
Ви зустрілися з середовищем жінок, які також, як і ви, переживають велику втрату, переживають загибель рідних людей. Що дає вам спілкування з, в цьому колі? Чи дає воно вам щось?
Так, я довший час уникала цього, тому що я думала, боже, ну що ж це буде? Ну зберемося ми всі, ти будемо сидіти і плакати. Е, перша така моя зустріч була десь коло року часу. Ми поїхали в гори, була горотерапія. Е, їхала з великим острахом, бо не знала, як це буде відбуватися, але було дуже добре. Спілкування з такими, як я, е, дає, дає якісь інші думки. Ти дивишся на інших дівчат, ти розумієш, що ти не одна, ділишся своїми емоціями і переживаннями, відчуваєш емоції дівчат, щось береш собі, щось віддаєш. Це важливо, як виявилося. Важливо і потрібно.
Ви пробували звертатися до фахівця, до психолога?
Так, я працюю з психологом.
Знову ж таки, це саме запитання. Я ставлю його для того, що, можливо, нашу розмову побачить людина, яка також переживає втрату близької людини на війні, і щоб вона розуміла, куди звертатися і що це дає, для чого це робити. І, власне, що дає вам розмова з психологом.
Звертатися я не знаю куди, я не знаю, не пам'ятаю, як я знайшла, але дуже багато зараз можливостей. Що дає робота з психологом? Напевно, якесь більше розуміння себе.
Угу.
І від того ти якось то все складаєш собі докупки потрошечки. Це, це дуже довга робота.
Ви змінилися з тоді, з жовтня двадцять другого року?
Mm. Всі говорять, що так. Мені здається, що ні.
А, на саме завершення нашої розмови, що би ви порадили таким жінкам, які також отримали страшну звістку свого часу і не знають, що робити далі, як, напевно, і ви не знали, куди їм рухатися?
Найперше – це дихати.
Дихати, дихати. І я не знаю, в мене якось все так склалося само собою. Я, я сама нічого не шукала.
Угу.
Ну, якось так сталися обставини. Там те, там те, там те. Тут немає, немає що порадити. Ні, я не буду братися за таке.
Олеся Марченко, героїня нашої історії, дружина захисника, який загинув за Україну, Ігоря Марченка, в проєкті «Продовжуй жити».